Чому влада викидає гроші на телемарафон і не контролює наявність російських телеграм-каналів? Для мене це теж секрет. Я цей секрет не можу розгадати. Ну, чому влада викидає гроші на телемарафон, я розумію, тому що, по-перше, це бажання бути в теплій інформаційній ванні і віра в те, що разом із владою в цій інформаційній ванні знаходиться український народ, який давно не включає телемарафон. А по-друге, це до певної міри альянс з олігархами. Розумієте? Тому що олігархи отримують свої телеканали, які зараз не приносять прибутку, за рахунок державного бюджету. Виграють ці олігархи і великі бізнесмени, які не мають до цього ніякого відношення. Прізвище їх також відомо. Ті, хто пішли на цю оборудку з владою, програють. От побачите. Але історія з російськими телеграм-каналами теж для мене абсолютно незрозуміла. Влада чомусь вирішила, що вона зможе створити для себе комфортний медіапростір в Телеграмі. Ну, робила б це добре. Але питання в тому, що влада розвела там величезну кількість анонімних телеграм-каналів, і не тільки влада. Що росіяни створили величезну кількість анонімних телеграм-каналів, які прикидаються українськими. Що є величезна кількість російських офіційних телеграм-каналів і неофіційних, які кожен можна читати. В країні, де давно заборонені російські телеканали, медіа і навіть соціальні мережі. Якого фіга потрібно було забороняти ВКонтакті чи Однокласники, коли російські телеграм-канали в Телеграмі розповсюджують всю ту ж саму пропагандистську маячню? Скажіть мені, будь ласка.